Атмосфера ночі на Святого Миколая, під час якої здійснюються найзаповітніші бажання дітлахів, майстерно передана у новому відеокліпі на пісню «Нині прийде Миколай» від телестудії «Апостол» та дитячого театру студії «Primavera».
Це є кліп на пісню, автором слів яких є Галка Мир, але, на жаль, не вдалося нам віднайти, хто є композитором, але аранжування ми робили власне, і також співають наші діти.
В основі відео зворушлива історія про дітей, які пишуть листи до чудотворця, прохаючи не лише гостинців, а й миру в країні та здоров'я для рідних. Головне, щоб діти зрозуміли, що святий Миколай – приклад безкорисливої допомоги нужденним.
Віра в Святого Миколая – це віра в те, що тебе люблять, приймають і просто тобі дарують, бо тебе люблять. Навіть не тільки за те, що ти добрий, але тому, що ти для когось є дорогий. І діла милосердя, власне, тоді, як в житті Святого Миколая, дійсно є ділами милосердя, коли робиться їх задармо, щиро і не очікуючи нічого назад.
Зйомки відбувалися на різних локаціях, в тому числі у Івано-Франківському театрі ляльок. А роль Святого Миколи зіграв артист лялькового театру Любомир Юсифів.
Дуже схвильований був, бо, звичайно, це святого грати, то навіть не грати, а показувати, скажімо так. І дякую дітям, що вони такі ангелики мої були гарні, слухняні.
Ще не зовсім дорослі, але вже талановиті співаки та артисти своєю роботою задоволені, чекають нагороди від Святого Миколая.
Звідки взявся цей ваш Миколай? А ми тобі зараз розповімо. Я попросив у Миколая миру в Україні і здоров'я. Я сподіваюся, що Миколай принесе мені подарунки.
Також у рамках презентації організатори проанонсували нову дитячу телепрограму «Ангел нашої вулиці», яка незабаром з'явиться на телеекранах.